В Україні у першу неділю жовтня відзначають День працівників освіти. Бути вчителем – це дуже кропітка та важлива праця, адже саме вони формують світогляд дітей та передають знання молодому поколінню. Напередодні професійного свята у Харкові привітали педагогів Індустріального району святковим концертом.
Обрав цю професію, я гадаю, що ще з шкільних років у мене була ціль вступити до Харківського національного університету на факультет іноземних мов і далі продовжити вже кар'єру у сфері перекладу та викладання. Так вийшло, що я пішов саме до своєї рідної школи, там, де я навчався, захотілося продовжити кар'єру саме там.
Що вам подобається в вашій професії найбільше?
Звичайно, діти. Діти. Все, все заради дітей.
Працюю дуже довго, вже більше 20 років, майже вже 32 роки. Обрала, тому що дуже хотіла працювати з дітьми. Подобається мені.
Що б ви побажали вашим колегам до Дня працівника освіти?
Здоров'я. На першому плані здоров'я, ну і, звичайно, миру всім нам. Оце саме головне. Ну, а потім уже добробуту, достатку, щастя, любові. Ну, і кожен для себе обирає, що йому в пріоритеті.
Харківський міський голова привітав освітян із професійним святом, подякував за їхню працю та відзначив найкращих педагогів грамотами і подяками.
Ерудована творча
Дуже дякую вам за те, що ви робите. Так, я чудово розумію, що не завжди гарний настрій, з яким ви йдете на роботу, бо і безсонні ночі, і тривоги, але вам потрібно бути сконцентрованим, вам потрібно робити так, щоб ніхто з дітей нічого не бачив. І діти насправді, знаєте, шукають вас підтримку, і ви даєте їм сьогодні, в сьогоднішніх важких умовах цю підтримку. Я дуже вдячний за це вам.
Анна Дзядик, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Андрій Пакулов, Харків. Новини.